Нагулялись в парку і по нашому обичаю знову йдемо в,
Чебуреки. И дивись, какой, дивитесь, как я у меня листочек.
в чебуречну йдемо. Листочок гарний.
Э, И дивитесь, какой у меня гарний мишка мой.
Гарний, гарний. Підемо зараз в чебуречну. Зайшли заранше, забронювали місце, щоб не вийшло так, як на тому тижні, да, прийшли, а там все зайнято. Забронювали місце і зараз підемо їсти чебуреки і пити чайок. І спробуємо сьогодні не тільки з м'яском, Анютка, давай пропоную тобі якийсь солоденький ще спробуємо.
Да.
З яблучками там чи з вишнями, я не, не пам'ятаю, які там є.
А,
Давай один на двох візьмемо, поїмо.
не, я хочу, я хочу мясо, с мясом.
З м'я... <laughs> Ти що, м'ясоєд чи що? <laughs> По, е, по м'ясному, а на солодкий стіл замовимо якийсь солоденький. З фруктами.
Нет, я хочу какой-то э, вкусненький, а не еще один чебурек.
Один. <laughs> Два м'ясних? Ти обжора? Нагулялась?
Не, один мясный и что-то шелудень, а не два чебурека.
Добре, добре, хорошо. Добре, все, ідемо тоді в чебуречну в нашу.